Доброго дня! Урок номер 2. Тема пряма, промінь, відрізок. В курсі математики перших-четвертих класів ви працювали з такими фігурами: прямокутник, квадрат, трикутник, коло та інші. Це геометричні фігури, тому важливо знати, яким чином розвивалася геометрія як наука, як її здобутки допомагали людству в його потребах. Геометрична фігура пряма є нескінченною. Зрозуміло, що на папері можна зобразити лише якусь частину прямої. Щоб побудувати пряму, користуються лінійкою. Прямі позначають малими буквами латинського алфавіту. Наприклад, читають і записують пряма А, пряма Б, пряма С. Кожна пряма складається з точок. Точка – найпростіша геометрична фігура. Позначають точки великими буквами латинського алфавіту. Так. Точка А, точка Б, точка С. Подивіться на малюнок. Скільки прямих можна провести через одну точку? Скільки завгодно. Скільки прямих можна провести через дві точки? Одну. Запам'ятайте, через дві точки можна провести тільки одну пряму. Завдяки цій властивості пряму можна позначати двома великими буквами латинського алфавіту, назвами будь-яких її точок. Якщо це точки А і Б, то пряма позначається так: пряма АБ або пряма БА. Розглянемо будь-яку точку О. Проведемо частину прямої по один бік від цієї точки. Дістали геометричну фігуру промінь. Дана точка є початком цього променя. Кінця у променя немає. Промінь позначають двома великими буквами латинського алфавіту, його початком і будь-якою його точкою. Тому цей промінь можна прочитати промінь ОС. Чи можемо ми назвати цей промінь СО? Ні, бо точка С не є його початком.
Проведемо частину прямої, яка сполучає дві точки, і отримаємо геометричну фігуру відрізок. Дані точки називаються кінцями відрізка. Якщо це точки М і N, то цей відрізок можна прочитати. Відрізок МН або відрізок НМ. Запам'ятайте, промінь і відрізок – це частини прямої. Довжину відрізка АБ називають також відстанню між точками А і Б. Задача номер 1. Позначте у зошиті точки М і К. Тепер позначте на відрізку точку N. Запитання. Чи належить точка N прямій МК? Так, належить. Позначте на прямій МК точку П, яка лежить поза відрізком МК. Запишіть усі можливі позначення цієї прямої. Усі можливі позначення цієї прямої такі: НК, або пряма МН, або пряма МК, або пряма МП, або пряма НП, або пряма КП. Задача номер 2. Розгляньте малюнок та дайте відповіді на запитання, чи є правильними твердження. Перше. Точка Q належить відрізку МЕ. Так. Друге. Точка Q належить променю Е, F, Е, вибачте, Е, F. Ні. Третє. Точка Q належить променю F, E. Так. Четверте. Точка Е належить променю F, Е, вибачте, М, F і променю F, М. Так. П'яте. Точка М належить відрізку Q, E. Ні. І шосте. Точка М належить прямій Q, Q, F. Так.
Задача номер 3. Чи перетинаються зображені на малюнку? Перше. Промінь, вибачте, пряма СЕ і відрізок АБ. Друге. Промінь ОК і пряма СЕ. І третє. Промінь ОК і відрізок АБ. Правильними відповідями на ці запитання є такі відповіді. Так, так, ні. Задача номер 4. Пропоную її для самостійного виконання. За допомогою лінійки побудуйте відрізок завдовжки. Перше 5 см, друге 7 см 5 мм, третє 35 мм і четверте 1 дециметр. Урок закінчено. До зустрічі!